Давайте поговоримо про те, як пов'язана оця історія з новим американсько-російським планом і тиском на Україну із справою Міндіча. Я зараз спостерігаю багато конспірології на цю тему. Спершу я бачив, що е- деякі люди писали, що дивіться, це Коломойський, значить, запустив через НАБУ розслідування по Міндічу для того, щоб помститися Зеленському, бо той посадив Коломойського до в'язниці. Ця дичина не прижилася. І зараз пішла інша дичина, зокрема, Наталя Мосейчук вчора написала, що красти, звичайно, не можна, надто коли країна купається в крові. Але хто ще вірить у збіг антикорупційного скандалу із капітуляцією, яку сьогодні пропонують Україні в Анкарі? Не треба бути овочем, кажете. І от таким чином Наталя Мосейчук намагається натякати, що це все запустили кляті американці. Дональд Трамп подзвонив в НАБУ і сказав: ану бігом, негайно, давайте, запускайте оцю історію, будемо змушувати Україну, примушувати її до капітуляції. Я переконаний, що тут насправді немає ніякої конспірології. І чи користуються американці зараз моментом? Так, вони користуються. Чи бачать американці, що в нас політична криза в Україні? Так, вони бачать. Чи бачать, що вони, чи бачать вони, що в нас є також і військова криза? Бачать. І вони, відповідно, намагаються тиснути на нас у цей момент. Але історія з корупційним скандалом – це наша українська проблема, яка виникла через дії українських посадовців, а не через дії американців, ілюмінатів, рептилоїдів чи бозна кого ще. Якби не був, не було Міндіча і ста мільйонів, і двушкою в Москву, і Деркача в цій історії, який зараз є сенатором Російської Федерації, то у американців не було би і приводів тиснути зараз на Україну. Тому я не вбачаю тут жодної конспірології, але я, звісно, бачу, що американці користуються цією ситуацією і політичним скандалом, турбулентністю, яка виникла в Україні. Американці думають, що вони можуть скористатися моментом і примусити Україну до капітуляції. Чи можемо ми цьому запобігти? Чи можемо ми дати відсіч? Можемо. І є конкретний рецепт, що потрібно для цього робити. Ми маємо розібратися із нашими внутрішніми проблемами. Тому що е, примушують до чогось завжди лише слабких. Тому що нам ніхто не зможе нічого нав'язувати, якщо у нас буде сильна позиція. А американці побачили, що позиція України послабилася, і тому почали тиснути. І це цілком закономірно. Тому ми самі собі створили оцю проблему.